Вітаю вас на каналі Warbanda, і сьогодні пропоную вам віданбоксити, як завжди, щось цікаве і незвичне. Ну, а ось прошу дуже лого спонсора цього відео Grimskull, Wargame Exclusive. Отримав я від них ось такі коробочки. Насправді я їх вже давно отримав, просто, просто не мав часу, просто забув їх вам показати. Але ось добрався й до них. Давайте подивимось, що тут є. Ось така ось коробочка Grimskull. High Detailed Resin Models. Wargame Exclusive, Grimskull, Made in Ukraine. Все, що треба було знати про цю коробочку. Ну, а другий блістер ось такий. Встиг у мене пилюкою припасти, поки лежав на поличці. Знаєте, так буває, ти взяв коробочку, поклав на видне місце, щоб не забути, і потім довго не міг знайти, бо вона десь лежала. Так сталося з цими коробочками. Прикро мені дуже, але давайте подивимось, бо вони дуже цікаві. Знову ж таки, Grimskull. Бла-бла-бла-бла-бла. І пише: не давайте дітям. Не давайте дітям, бо там маленькі частинки. Бачите, небезпека задушення, дрібні детальки.
What's that smell?
Oh, that would be me.
Дітям до трьох років не давати. Ну, хоча деякі дітки тридцять років теж собі з модельками можуть не порадити, бо інструкції в коробці нема. Я вже відкрив. Давайте подивимося, що всередині. Ми, звичайно, не будемо себе відносити до слабаків, які не можуть собі порадити з такими модельками, тому, я думаю, ми такі вовки стріляні, нам інструкція не дуже то й потрібна. Окей, чекайте, як воно називалося? Воно називається Chaos Hivebringer. Bringer, то той, що щось приносить. Хаос, хаосит. Ну, коротше, я думаю, ви бачите, що то такий породистий нургліт, такий собі. Товстий. Текстура тканини показана навіть, бачите. Ну, знаєте, модельки всі від Wargame Exclusive, від Grimskull, вони хворіють такою гіпернасиченістю детальками. Хтось це любить, хтось це не любить. Якщо це малювати моїм улюбленим способом слабчопити, драйбрашити, то це просто супер. Кожна деталька дуже добре, дуже добре проявиться і покажеться. Тому, тому цікаво. Підставка з личинками, з черв'яками багата. І у нас є ось така соки... Це сокира, <laughs> коса. Коса. Прикольна коса, ви знаєте? Прикольно. Ось тут залишки літничків треба відрізати. Ланцюг. Дуже виглядає нургліцько, дуже. Ну і кульочок, кульочок з дрібними детальками.
Так. Тут, мабуть, інструкція таки пригодилася б. Доведеться, напевно, зайти таки на всякий випадок. Ні, не так, щоб я з тим не справився, але на всякий випадок зайду на сторінку, подивлюся, як його склеїти, щоб не помилитися. Ну, дивіться, я ногу приклав і мені вже подобається. Товстий такий дядько, товстий дядько. Подобається мені він. Давайте йдемо далі. О, наплечник з дзвоником. Буду хвалити, буду хвалити деталізацію, тому що дуже-дуже все детально пропрацьовано. Кожна найменша дрібничка пропрацьована. Деталізація пречудова. Так, у нас тут є серп. І десь би мав бути молот. Молота немає, є ще один серп. Чи то коса зломана. Окей, оцей серп в руці нагадав мені. Кого він мені нагадав? Персонажа з Доти. О боже, я такий старий, я знаю, що таке Дота. Окей, їдемо далі. Так, тут у нас є ручки і, і тут є, бачите, шарніри, такі кульки. І, по ідеї, можна вклеїти як собі хочеться ту ручку, але так насправді, напевно, ні. Тому що в нас... Ага, в нас є опції. В нас є або йому дати можна в дві руки косу, і він буде... Ось так, не так, ось так. Ми даємо йому в дві руки косу, і дядько собі такий хазяйновитий господар ходить і косить. Чудово. Або ми йому можемо дати в одну руку серп, в другу руку молот. Ну, це не молот, але, умовно кажучи, серп і молот. І в нас вийде супер-пупер чувак. Добре. Детальки треба клеїти. Ага, тут у нас є ріг єдинорога. Це, напевно, йому на голову можна приклеїти. Так, в нього тут, бачите, на голові є пимпочка. Йому можна приклеїти ось таку чудову тентаклю. А ні, це не тентакля, це в нього хребет якийсь виріс на голові. Або йому можна приклеїти ось такий чудовий ріг єдинорога. Дуже гарно, дуже файно це виглядає. Так, ну і ще в нього є два запасних дзвоники. Напевно, вони десь ось тут ззаду мають тіліпатися собі тако за ним. Подивлюсь, де воно має клеїтись. Добре, ось така моделька. Треба буде її зараз клеїти і показати вам зібрану, бо тут, якби, бачите все самі. Окремо роги, окремо копита.
You see, oh, why does it feel so good?
So good to be bad.
Ну і на закуску щось особливе в великій коробочці. Не в блістері, а в коробочці. Опа, а там ще одна коробочка. Так, тут щось велике. Ось підставка. Черепки. Якийсь вентилятор, цей труба вентиляційна. Ну і тут. Давайте почнемо з цього великого кулька з детальками. О, тут великий дядько. Великі ноги, великий торс. Якось. Ага, тут треба зачистити, щоб воно зібралося. Добре є. Руки. Великий пістолет. Пів-пів-пів. Тут палка. Палка, як я бачу, теж для коси. Тут висить у нас дядько, черепок, і тримає якісь ліхтарики. О, це можна зробити ліхтариками, щоб вони світилися. І це буде прикольно. Так, ну і тут сама коса. Коса. Коси, коса, поки руса. Дуже гарна така мотокоса, дивіться. Мотокоса. Ланцюгова. Дуже добре. Плащик. Плащик зроблений з сиру. Ну, принаймні, дирки схожі на дирки в сирі. Насправді його моль з'їла просто. Моль поїла плащик. Добре, їдемо далі. Так, ну і тут у нас є голова. Ну, дядько в противогазі ходить і травить моль, яка поїла йому плащик. Прикольно, прикольно зроблено. Ось ці колючки, які в нього з голови виросли і пробили капюшончик, виглядають бомбезно. Добре, я думаю, ви вже здогадалися, хто цей дядько, кого він може відігрувати на вашому столі. Пишіть в коментарях, хто здогадався. Тут в нього теж є ось такі ліхтарики. Прикольно, подобається мені. І ще ось такі кадильниці. Дивіться, які прикольні, яка деталізація. І дуже хороше рішення з цими ланцюжками. Бачите, вони такі товстенькі. І деталька, попри те, що це смола тоненька, вона досить, досить надійна.
Добре, ну і лишився кульочок з вихлопними трубами. Десь вони мають клеїтись ці вихлопні труби в цьому дядькові. Один чудовий наплечник, другий, другий просто подряпаний. Тут якусь декальку можна вліпити або щось нафріхендити. Добре є. Ну, тепер залишилось це все зібрати, щоб зрозуміти, що воно таке.
So good to be
Та-дам! Я зібрав модельки. Ага, тут як в тому мемасику. Не обіжати мого сина. А ні, хто ображав мого сина? Тато і синочок. Давайте почнемо з синочка. Ось така моделька. Я вибрав опцію з косою, тому що опція з серпом м, така собі мені не зайшла. По-моєму, більш тематично, коли в нього є коса. Ось такий персонаж. Купа, купа ходячих кішок російського міру і всього такого запашного. Прикольно, от бачите, ось в нього теж якась така кадильниця висить, смердить чимось, дзвоники тіліпаються за ним ось так ліниво. Аж, аж чується той звук такий телем, белем, белем, такий, знаєте, тупий, глухий, тому що ці дзвоники теж такі, бачите, гнилі, як консервні банки вже. Ну, моделька дуже атмосферна. По-моєму, моделька дуже атмосферна і прикольна. Ну, а тепер давайте подивимося на його татка, я думаю, в прямому і переносному сенсі, тому що, я думаю, ви догадалися, кого косплеїть цей дядько, а це Мортаріон. Так, така його полегшена версія, без демонських крил, з плащиком, з косою, з пістолетом. Дуже прикольна моделька, видно, що він великий. Ось це Нургліт, Space Marine якийсь нурглітський. Чи це ні, це Термінатор. Це Термінатор, тому що, бачите, у нього така квадратна спина. Це Термінатор, а це Примарис. Видно, не Примарис, а Примарх. Примарх. Прикольна моделька. Прикольна. З такого з очевидного скажу, що видно, що це робили різні скульптори. Цей такий трошки мультяшний і якийсь такий веселіший, добріший, а цей такий серйозний, бачите, серйозний трошний дядько. Єдине, що мені тут забракло, я би йому таки зробив більше пузо. Можливо, якщо я буду малювати цю модельку, я таки доліплю йому такий жирний, такий певний животик. І тоді все буде на своїх місцях. Зараз він такий дуже, дуже е, нагадує мені Шредера з мультфільму про ніндзя черепашок.
О, а нургліт, на мою думку, має бути трошки жирніший. Ну, що давайте скажу, що по модельках. Модельки я майже не зачищав, і це, на це було дві причини. Перша причина, тому що модельки дуже чистенькі, лиття дуже хороше, смола, нагадаю, це смола, це лита смола. І лита смола дуже якісна, ніде не було якихось там жирних ліній стику і тому подібного. Ну, а друга причина, я просто не впевнений, чи дідусь Нургл за такі речі не карає. Мені здається, він за таке карає, тому жодної чистоти на модельках не повинно бути. Це, звичайно, жартик, чистіть ваші модельки і нурглітів також, тому що всі ці лінії стиків і, і облої виглядають негарно, навіть на моделях нурглітів. Ну, що можна сказати? Цей дядько прикольний. Ось цей дядько прикольний, дуже-дуже-дуже прикольний. І великий. Ось просто аж захотілося, знаєте, таку невеличку армію нурглітів зібрати. І то таких не таку техніку, знаєте, а власне от ось таких ось спейсмарінів і може банду отих, отих зомбаків веселих. Я десь розмальовував, у мене на каналі є, вони такі дуже веселі, просто дуже веселі дядьки, хочеться їх таких мати. Ось. Дядько пістолетом прицілився і каже, всі йдіть туди. І вони такі всі гі-га-га, веселі пішли туди, понесли заразу в світ. Прикольні модельки. Сподіваюсь, вам сподобався такий огляд. Підтримуйте українських виробників. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте Збройним силам України. Ну і все буде Україна!